Вітаю вас, чарівники і чарівниці! Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: його плани на вас. Його плани на вас або її, якщо жінку хочете продивитися. Давайте подивимось три варіанти. Плани на одиничку у загаданої персони, плани на двієчку у загаданої персони і плани на трієчку у загаданої персони. Прошу, дівчата, обирайте. Вже дуже давно хотіла собі купити колоду Санта Муерта. І нарешті я це зробила. Дуже крута колода, шикарна просто. Така яскрава, кольорова, з певними сюжетами, які ви, я думаю, вже знаєте, бо вона дуже популярна. Перший, другий, третій. Ну що, дівчата, обрали? Давайте починати. І ми починаємо з одиничок. Одинички, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така. Плани загаданої персони на вас. Подивимося, що він планує. Маг. Якісь певні маніпуляції, мені хотілося його нецензурним словом назвати, по типу скотинки, чомусь, коли я почала настраюватись на ваш варіант. Що ж він планує? Точно щось планує, у нього є якісь певні думки стосовно вас, і не просто думки, він хоче щось отримати від вас. Що він планує? Дійсно щось планує, король мечів. Що? Як з вами весело провести час і щоб йому за це нічого не було? Угу. Ще один одночасний кайфажор і кайфоломщик. Ну, тут смішно насправді мало, дівчата, тому що він дійсно неприємний тип. Він хоче вас використати і потім укатити в закат, як кажуть. Чому?
Ну, ви дуже цінна жінка, а ще у нього немає почуттів, і він хоче просто вами обладати. І чому? Тому що дійсно ви були б однією з жемчужин його колекції, назвемо це так, це неприємно казати. Він просто поводить себе як Дон Жуан, можливо, або як Казанова. Я сподіваюся, що ви побачили ці карти і не будете псєшити і думати, що ви обрали не свій варіант. Ну, тут може бути таке, що дійсно це комусь зрезонує, і, дівчата, будьте як мінімум обережні з цим загаданим персонажем. Будьте, будь ласка, я вас дуже прошу, щоб ви були з ним обережні, тому що він може принести біду в ваш дім. Я сподіваюся, ви мене почули. Давайте подивимось пораду для вас на воронах. Пораду для одиничок в даній ситуації. Королева келихів, 5 пентаклів, 4 пентакля. До речі, 5 пентаклів часто випадає на останнім часом, коли ворожу на воронах. Мабуть, це певні такі тренди на моєму каналі в інфополі. Щось таке. Ну, дійсно, дівчата, будьте обережні, тому що ви виходите келиховою королевою, а їй легко задурити голову, якщо вона закохана, наприклад. І взагалі вона дуже така податлива на певні маніпуляції, її дуже легко обворожити і окрутити вокруг пальця, я розумію. Це дуже неприємно таке чути, але краще попередити і предотвратити. Вибачте мене за суржик, пробачте. Краще бути попередженою і передбачити певні негативні моменти і щось зробити з цим, поки він не зробив свій хід, який може бути навіть фатальним. Будьте обережні, дівчата, з загаданим персонажем. Я вас дуже-дуже-дуже прошу. І дай Бог, щоб це був не ваш варіант, але я озвучила те, що побачила на картах. Добре, одинички, я вам дякую. Бажаю мирного неба, всього найкращого всім, хто це дивиться. І я сподіваюся, що у вас скоро будуть зміни на краще. О, давайте зробимо такий певний трансформаційний момент. Давайте глянемо дійсно, що робити одиничкам, щоб були хороші зміни в їхньому житті. Давайте глянемо. Довіряти тим, хто вартий вашої довіри, в кому ви впевнені.
Навколо вас дійсно багато людей, які вас люблять і бажають вам добра. Дійсно, як мінімум декілька людей, це не тільки ваші родичі близькі, це можуть бути ваші друзі, або у вашій френдзони є такий чоловік або жінка, який там дійсно хоче бути з вами в парі, тому що є почуття, а не тому, що там є якісь вигоди. Тому, дівчата, придивіться уважніше до вашого оточення, можливо, ваш майбутній чоловік серед них. Серед ваших друзів або друзів, там, допустимо, ваших братів, сестер, щось таке, розумієте? Отакий був перший варіант. Другий варіант. Я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте подивимось вашу ситуацію, які плани загаданої персони на вас. Грандіозні, колісниця. Грандіозні. Ця людина хоче або переїхати, можливо, в ваш район, або переїхати до вас. Можливо, ця людина хоче, щоб ви переїхали до неї або до нього. Ця персона дуже сильно зацікавлена в вас, і вона має дійсно грандіозні плани. Поки що почуттів я тут не бачу, давайте глянемо так мельком, які у нього почуття до двієчки. Хоче працювати над стосунками, хоче взращувати ваші стосунки, працювати, як я вже сказала, хоче дійсно якогось конструктиву. У нього серйозні плани на вас, можливо, він навіть хоче дійсно жити з вами як у громадському шлюбі або навіть законному шлюбі в перспективі. Але, тим не менш, він дійсно дуже сильно хоче бути вашою парою. Ну, або вона, якщо на жінку дивитись. Які в нього плани? Місяць. Він дуже боїться, що ви його відштовхнете. Знаєте, зараз у вас і у нього тяжкі часи, саме тяжкий період ваших життів, і у нього, і у вас, і ви як команда, як, можливо, з вашими друзями, як загін мушкетерів, які там захищаються і намагаються вижити в ці тяжкі часи. Я бачу, що ви з однієї компанії. Можливо, дійсно ви познайомились з цим персонажем в компанії ваших друзів, або, наприклад, в якійсь неформальній обстановці, там, де було багато людей, і ви, як знаєте, один одного побачили, помітили і дійсно прониклись почуттями або, як мінімум, симпатією дуже швидко один до одного. І ви, можливо, знаєте, тут ще може бути таке, що ви могли б познайомитися, знаєте, на зустрічі волонтерів, якщо ви на території України, могли реально познайомитись на зустрічі волонтерів, де люди збираються з однією ціллю допомогти країні або, як мінімум, деяким постраждалим.
Щось таке я тут бачу. Знаєте, як ви як Бонні і Клайд, які відбиваються від певних нападок. Тут також це може бути як варіант, бо у нас україномовний канал, і в основному аудиторія україномовна. Тут може бути щось таке. Або, можливо, якщо ви поїхали за кордон, ви могли познайомитись в якомусь такому, ну, клубі, не клубі, я маю на увазі клуб по інтересам, можливо, на якійсь демонстрації, там, де ви виходили як мітингуючі за те, щоб припинили війну в Україну. Я тут бачу дуже великі такі моменти, які вас об'єднують, і не тільки вас двох, а ще деяких людей, які були поруч з вами, коли ви познайомились. Тут дуже сильне притяження, і не також по нижнім чакрам, скільки по певним убіжденням, вибачте за русизм, які є у вас і у нього. Ви дуже схожі, знаєте, по своїм поглядам на життя ви схожі, наче як вас виховували одні й ті ж самі батьки, серйозно, або батьки з тими самими поглядами. Ви прям справжня команда з загаданим персонажем. Я дуже за вас рада, дівчата. Ну і хлопці, якщо чоловік дивиться. Ця людина, наче як ваше відображення. Дуже багато людей хочуть собі свою власну копію, тільки чоловічої або жіночої статі, саме в плані духовному і в плані поглядів на життя. Бо люди зазвичай хочуть собі таку персону в пару, яка б була б, ну не те, що прям суцільною копією, але дуже часто таке зустрічається, особливо серед моїх подружок і серед моїх дівчат, які ходять до мене на особисті розклади, що вони шукають собі в пару однодумця. От це слово я шукала, однодумця вони шукають собі в пару. Можливо, ви знайшли вже собі оцього однодумця, що ви наче як можете закінчувати речення один за одним, що ви як, наче як в дзеркало дивитесь, коли з ним розмовляєте. Це дуже крутий зв'язок між вами. Знаєте, я подивлюсь, чим все закінчиться зараз, але навіть якщо ви не станете парою, або, наприклад, там розійдетеся, тьфу-тьфу-тьфу, я це ще поки що не бачу, ви залишитесь дуже гарними друзями один одному. Це ті стосунки, які будуть тривати все життя, поки ви живі. Реально будете, навіть якщо розійдетеся, у вас такий сильний зв'язок, що ви як мінімум друзями залишитесь. Давайте глянемо, які у нього плани на неї, на двієчку. Ну, хоче з вами бути в стосунках.
І він прям рветься до цих стосунків. Йому дуже хочеться, і він вважає вас дуже привабливою. Угу. Він до вас, бачите, скаче на коні до вас. На всіх парах. Чим у них все завершиться для неї? Ух ти! Можливо, навіть якимсь святом, дай Бог, щоб було весілля, звісно, якщо ви цього хочете. Тут дуже хороше завершення для ваших стосунків. Ви ще довго будете разом, можливо, як пара, або як мінімум як друзі, як я вже сказала. Ви завжди матимете в серці і в думках один одного. Тут дуже хороший варіант. Угу. Пара виходить, пара. У нього далеко йдущі плани на вас. Він дуже багато про вас думає і дуже сильно хоче жити з вами на одній жилплощі. Це, якщо у нього є кошти, щоб змінити квартиру, допустимо, місце проживання, він навіть може спеціально переїхати в ваш район, щоб чаще вас бачити. А якщо у нього скромний бюджет, він може часто прогулюватись в вашому районі або в тих місцях, де він точно знає, що він може вас зустріти. Він буде там крутитися, вертітися, аби тільки побачити вас, як ви йдете, допустимо, в магазин, або, наприклад, на роботу збираєтесь, або ще щось таке. Він як за вами певний момент трошки шпигує, слідкує, але тим не менше це говорить про те, що ви для нього дуже важливі. Ви знаєте, як зцепилися отак от своїми упередженнями, своїми якимись певними картинами світу. Ви дуже резонуєте один одному. Це дуже велике щастя знайти таку людину, яка б була настільки вам би співзвучна. Це прекрасно. Ви як дві скрипки, або ви як два саксофони, які грають одну ту саму пісню, і кожен грає свою частину, і виходить прекрасна мелодія. Це дуже прекрасно. Дай Бог, щоб це було так. Дай Бог, щоб цей варіант зрезонував багатьом дівчатам, які будуть дивитися це відео. Одним словом, я за вас рада. До побачення, двієчки. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Будьте щасливі. І так, третій варіант, трієчки, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте вас подивимось, які загадані персони плани на вас. Жриця. Угу. Все покрито мраком, тайна покрита мраком. Можливо, сильний непрогляд стоїть, можливо, він хоче, щоб ви були оцією жрицею для нього. Давайте глянемо, бо, можливо, ви жінку загадали і її показують. Давайте глянемо, які у нього плани. Нічні переписки. А чому нічні? У нього є вже хтось?
Він не сам? Це любовний трикутник? Ну, тут не те, що там любовний трикутник, тут, можливо, те, що він мамінкін синок, і мама на нього дуже сильно впливає, і чомусь ви їй не подобаєтесь, і саме тому він таємно з вами спілкується, таємно від своєї мами. Ви ця жриця, як я розумію, а він оцей пажик. Навіщо жриці пажик, я не знаю, ну, можливо, він вам дуже сильно подобається. Давайте глянемо, хто він однією картою. Угу, лицар Пентаклів. Боже, у мене був один лицар Пентаклів, ми з ним навіть були заручені. Я після стосунків з ним, коли випадає сигніфікатором чоловіка лицар Пентаклів, мене передьоргує, вибачте, мене сіпить. Я терпіти не можу з тих пір, коли випадає лицар Пентаклів на сигніфікатор чоловіка. Я знаю всі їх недоліки, я знаю всі їх достоїнства оцих лицарів Пентаклів, але я згадую того свого колишнього лицаря Пентаклів, і мені серйозно неприємно. Давайте я вам трошки розкажу про недоліки і про достоїнства цієї карти. Лицарі Пентаклів, чим вони хороші? Вони, якщо вони прийняли рішення, вони будуть дотримуватися його однозначно. Вони дуже довго запрягають да швидко їдуть. Тут серйозно такий лицар Пентаклів, він, знаєте, розсудливий, бережливий. Інколи негативні моменти, це може, що він може бути транжирою або навпаки скрягою. Інколи деякі моменти можуть показувати, що цей лицар, він такий, знаєте, типічний якийсь програміст зі своїми заскоками, зі своїми, як моя сестра каже, спецефектами. Але він, в принципі, може бути дуже хорошим хлопцем. Вони по натурі своїй, вони й не злі. Я майже, мабуть, ніколи не зустрічала лицаря Пентаклів, який був би злим. Можливо, такі також бувають, але мені такі не траплялися. Це хороший хлопець, але він, як пояснити, він буває трошки тугодумом в деяких моментах. І це не тому, що він дурний або неерудований. Це тому, що він дуже, у нього повільна швидкість приймати рішення в цьому плані. Ще один момент. У лицарів Пентаклів завжди або майже завжди дуже сильний зв'язок з їхніми мамами.
Або тими жінками, які їх виховували. Там бабуся, можливо, старша сестра, якщо такі були моменти, якщо мами не було в дитячому віці по різним причинам. Якщо він міг бути сиротою, то він мог мати дуже сильний зв'язок з кимось із вихователів з дитбудинку жіночої статі, які були для нього як мамою, наприклад. Щось таке. В принципі, хороший, але в нього є свої заскоки, і я чомусь упереджено ставлюся до цієї карти після цих стосунків, які у мене були. Ну, я думаю, ви, жінки, мене можете прекрасно зрозуміти. Так, давайте тепер безпосередньо на вас зосередимося, які у цього лицаря Пентаклів плани на цю жрицю. Які у нього плани? Взагалі є якісь плани? Так, плани є. Він, як мінімум, хоче з вами спілкуватися, йому чомусь боляче, він не завжди це може робити. Ще він чомусь думає, що у нього, можливо, вибачте, дівчата, що таке скажу, я просто це побачила, повинна озвучувати. В нього, можливо, є ще якийсь варіант. Або він дуже сильно боїться своєї матусеньки, яка чомусь вами не задоволена. Давайте глянемо, перевіримо цей варіант, чи дійсно матуся не любить трієчку, матуся цього лицаря. Ой, тут випала імператриця. Ви з нею в конфлікті можете бути, тому що вона, ну, така вся із себе сильна жінка, може бути красивою, розумною, статусною, або, як мінімум, власною, володаревою, якщо є таке слово, пробачте мене. А ви, як жриця, з нею можете бути в конфлікті, можете бути, тому що вона відчуває вашу силу і вона розуміє, що якщо він стане з вами у пару, то вона втратить якусь частину свого впливу на нього або взагалі втратить свій вплив на нього. Це дуже власна мама, от реально, вибачте за русизм, я просто забула, як буде власна, не володарева, не власна, ну ви розумієте. Так, ну що ж, давайте глянемо, що між цією жрицею і імператрицею зараз. Угу, конфлікт. Конфлікт. А на якій почві? <laughs> Ну, вона не хоче відпускати свого синочка, можливо, вона боїться самотності, можливо, в неї немає імператора, або його не стало, або вони розлучилися. І він єдиний чоловік в сім'ї, ваш загаданий персонаж лицар Пентаклів, вона не хоче втратити свого любимого синочка. Тут, ну, знаєте, такий класичний конфлікт для стосунків.
Хоча я б не сказала, що вона прям до вас дуже погано відноситься, просто вона боїться вашого впливу на нього, що він вийде з її контролю. Я тут не бачу ненависті, слава тобі, Господи, просто вона, ну, своя специфічна така жінка. Давайте глянемо ще раз основне питання цього відео. Які плани у цього персонажа на нашу прекрасну жрицю? Давайте глянемо. Він хоче, щоб ви допомогли йому звільнитися від матусиного впливу. Дуже сильно хоче. Просто він сам чомусь достатньо слабкий або сильно люблячий, тому він не може сказати мамі такі певні слова, які показали б, що він не може, що він їй вже більше не підчиняється. Це реально мені нагадує одну мініатюру, здається, це було шоу, дізель-шоу чи щось таке. Там виходить, що мініатюра про єврейську маму. Єврейська мама зі своїм синочком приходить на побачення, дівчина дивується, чому він прийшов зі своєю мамою, а мама з нею як проводить певну співбесіду, чи підходить вона на ролі невістки. І в якийсь момент цей синок бунтується і каже: «Мама, та доколі, скільки можна терпіти, я сам буду ходити на побачення, скільки можна, ля-ля-ля». Вона йому каже «циць», і він одразу присів і замовчав. А потім вона звертається до дівчини і каже: «Бач, який він у мене лев хоробрий, бач, який він у мене характерний, що ти втрачаєш, якщо ти там з ним більше не будеш». От вона от така. Ну, як єврейська мама із анекдотів. Дуже-дуже його контролює, а він прям прагне звільнитися від цього контролю і сподівається, що ви йому допоможете. Такі у нього плани, якщо чесно. Ну, давайте глянемо, кохання до нашої жриці є? Є, але воно таке більше як потребітельське кохання. Почуття, звісно, є. Давайте глянемо більш детальніше, які конкретно почуття. Ну, хоче працювати над стосунками, хоче ніжності, хоче одночасно спокою, як тихої гавані. Хоче, щоб ви були його Бонні, а він був вашим Клайдом. Таке. Давайте ще глянемо на воронах.
І ще один раз глянемо, які у нього плани на жрицю, бо ще тут щось невнятне виходить, які у нього плани на нашу жрицю. Суд вже дублюється, вже на Санта-Муерте випадав. Ну, він хоче змін, як всі пісні «Перемен требують наші серця», от реально, він хоче змін, він хоче бути з вами, тому що він відчуває вашу силу, він одну сильну жінку, маму, змінює на іншу сильну жінку, це вас. Коротше, каблука ви загадали, якщо коротко. Його так просто виховали. Але дійсно є почуття любовні, теплі, чисті. Дійсно є бажання з вами жити, дійсно є бажання почати новий етап з вами, нову сім'ю. Просто якщо ви хочете заміж, то він буде довго думати, перш ніж робити вам пропозицію, тому що вони реально дуже такі повільні в цьому плані лицарі Пентаклів. Але на них можна покластися, і якщо вони відчувають щось тепле і відчувають любов, вони дуже вірні. Тобто він гуляти не буде, я не бачу, щоб він міг би кудись піти направо чи наліво, чи вперед, наприклад. Ну, вирішувати лише вам, дівчата. Я вам сказала і негативні сторони його, і позитивні. Якщо він вам підходить, то, як кажуть, совет да любов. Якщо ви хочете іншого, щоб він був сильним чоловіком і вас вже захищав, а не ви його, то чекайте або шукайте іншого. Я вам озвучила те, що побачила, все залежить лише від вас, як ви розвернете цю ситуацію, бо він слабкіший, ніж ви. Все-таки. От такий був третій варіант. Дівчата, хлопці, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте, як кажуть, всіх благ.